Новому нашому челенджі Python плюс AI. Нагадаю, що кожен наш челендж у нас проходить як підбірка двох-трьох відео, де ми розбираємо дуже-дуже подробно тільки суть теми. Да, і після кожного міні-курсу, міні-челенджу у нас стає доступним можливість замовити повний курс такого ж напрямку, але більш поглиблений, більш якісний в плані напрямків та ланок, да, більш ну, інфи ми більш охопимо на ньому та зробимо кожен по 2-3 індивідуальні роботи, да, які можуть бути, да, віддалі в вашому портфоліо. А зараз поїхали. У нас сьогодні, якщо ми кажемо про AI та Python, да, ми можемо розуміти те, що AI в нас є сам по собі дуже різноманітним, да, ми можемо нам допомагати робити будь-які речі. А Python, в свою чергу, це мова програмування, яка нам дає можливість це інтерпретувати. Тобто AI дає нам, грубо кажучи, результат, логіку, вже виконані якісь певні речі, а Python дає можливість нам це імплементувати, тобто вже зібрати, скомпілювати. Давайте розбиратись. А поки ми починаємо, підпишіться на канал, ставимо лайки, коментарі та погнали. І так, у нас AI, що собою представляє з Python? Ми можемо інтегрувати наш AI завдяки бібліотекам, які дають можливість це робити. По-перше, це бібліотека NumPy. На Python вона дуже розповсюджена, да, і дає нам багато-багато речей, пов'язаним з працюванням з масивами, таблицями і багато іншими аналізами, да, даних. Сьогодні ми зробимо таке: ми спробуємо розібрати, як створити певний аналіз та певний прогноз курсу валюти, наприклад, на певний період, да, ну, на наступний день хоча б, плюс-мінус приблизний, на основі аналізу даних, які ми зробимо завдяки бібліотеці NumPy. Давайте пробувати. І так, значить, що нас цікавить? По-перше, ми зробимо таким чином, щоб можна було, мабуть, працювати з нашими бібліотеками. Тобто, перший крок, що ми робимо, я в двох словах просто одразу скажу, що вже тут налаштовано середовище venv, да, в мене В двох словах, хто дуже-дуже новічок в Python, да, скажу, що для того, щоб ми почали щось працювати, хоча б з одним файлом, да, нам потрібно розгорнути віртуальне наше середовище. Робиться це Python -m venv та активація цього venv. Тобто пишете source, це все робимо в терміналі, да? Тобто пишете source, venv, bin, activate. Якщо воно у вас активовано, далі ми можемо вже робити всі наші кроки, які ми будемо і плануємо робити. Значить, перше, що нам потрібно буде? Нам потрібна буде бібліотека TensorFlow, яка саме дає нам можливість попрацювати з моделлю. А Pandas нам потрібно буде взагалі в майбутньому Matplotlib, да, та NumPy. Ну, навіть сьогодні ми будемо казати про ось ці дві речі. І якщо ми хочемо з ними працювати, мабуть, нам треба їх встановлювати. Тому пишемо у себе в терміналі ось таку штуку, да, як pip install TensorFlow та NumPy. Тобто нам потрібно їх буде встановити. Вони встановляться, активуються, і у вас вже можна буде з ними працювати. Я собі не запускаю, тому що вже вони тут активовані. Так, це перший крок. Далі. Як ми підключаємо бібліотеки? Да? Тут, якщо ми не знаєте, в курс вводжу на Python. Тобто ми кажемо імпорт, саму бібліотеку, а потім кажемо, як ми її будемо називати. Наприклад, скорочено, тобто alias. Ми її будемо називати NumPy, NP, наприклад, в мене. І вже далі я буду взаємодіяти з цією назвою змінною. Другий крок: ми будемо підключати з бібліотеки TensorFlow певну модель. Да? Тобто ми будемо казати так: from sklearn linear model, і будемо казати, що імпортуємо як linear regression. О, яка штука. Далі ми зараз це побачимо. Тобто це імпорт, на ньому, по суті, все. Нас більше поки що нічого не стосується. Далі, якщо ми кажемо, що хочемо спланувати якийсь масивчик, да, або список, давайте ми спробуємо зробити такі речі. Так, у нас є умовні дані. Ми заплануємо, що є у нас дні, да, в яких ми спробуємо створити з яких список, і будемо їх використовувати як дні тижня. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да? Ми робимо бібліотеку, звертаємо до бібліотеки NumPy, кажемо, що хочемо array з цього зробити, да? Який буде складатись просто з сіми цих наших днів. Добре. Далі ми хочемо так само зробити ще один масивчик.
який буде свого роду таку матрицю, да? Який буде у нас знати, як себе поводив долар по відношенню, наприклад, до гривні. Умовно кажучи, ми беремо долар для першого дня, це буде 41 десята, для другого 43, потім 45, 47, 6, 8, 41, 0, да, для останнього дня. Угу. Тобто тут, я думаю, так само зрозуміло. Ми взяли масив, зробили з наших днів тижня, та так само ми зробили масив, в якому у нас закладені наша валюта, да? Тобто як вона змінювалася на протязі цього періоду. Окей. Тобто тут начебто все ок. Далі, якщо ми хочемо зробити логіку, нам потрібно буде створити та навчити модель. Що само представляє собою модель? Модель – це вже сукупність певних рішень, вже навчених певних логік, да, яку нам штучний інтелект дає. І ця штука повинна адаптуватися під наші вхідні дані. Тобто вона повинна зрозуміти, що ми від неї хочемо, да, щоб вона нам була корисною, та вона повинна нам давати можливість розрахунка якогось прогнозу, якого ми від неї хочемо. Да, тобто у нас виходить модель, ми її ініціалізуємо. Угу. І з цієї моделі ми, мабуть, спробуємо зробити розрахунок. Тобто тут ми пробуємо навчати модель. Що значить навчання моделі? Дивіться, модель вже, як я сказав, вона знає певні логіки, певні залежності, да, певну взаємодію з вхідними даними, але їй потрібні ці вхідні дані. Да, тобто їй, от навіть тут нам підказує VS Code, що потрібно передавати їй ось цей метод fit з моделі, які у нас X дані, а які у нас будуть Y дані, да, тобто метрики певні. Що воно має на увазі? Воно хоче вхідні параметри, наприклад, по осі X і вхідні параметри по осі Y, якщо ми собі б уявили б графік, наприклад. Да? Тут у нас так само лінійний графік виходить. У нас є дійсно певні залежності дні тижня та значення нашого долару. Угу. Тобто тут, я думаю, що так само нічого складного. Тобто, фактично, навчання моделі – це передача в неї даних та чітка залежність, ну, передавання їй конкретики та чіткої залежності того, що вона повинна розуміти. Дні тижня, да, від наших значень.
нашого долару. Ну, наприклад. Ось, це ми фіксуємо. Далі, наступні кроки. Що нас вони тут цікавлять? Давайте ми спробуємо зробити такий круг. Значить, у нас є, ну, намагання зробити прогноз. Да? Що ми хочемо в цій задачі? Ми хочемо, щоб ми спрогнозували, точніше, модель нам це зробила, зробила би прогноз на восьмий день, яким буде хоча б приблизно наш курс долара. Тобто, виходить, що якщо ми кажемо, що ж ми від тебе хочемо, да? Ми кажемо, що створимо змінну, наприклад, next day. В ній ми кажемо, що передаємо в наш масивчик NumPy array, ми кажемо, що восьмий день ми хочемо виділити, да, як той, що нас буде цікавити. І ще одну змінну ми робимо, вона буде predicate rate, вона буде робити ось ту, ну, передачу цього завдання. Тобто тут ми вже передаємо завдання для нашої моделі. Тут ми її навчили, да? Тобто ось тобі роби, роби залежність, а ось ми тобі передаємо ті дані, які ти повинна порахувати нам. О як. Далі, на виході ми будемо вже, мабуть, щось бачити. Да, і давайте ми спробуємо це все запустити. Тобто зберігаємо наш файл і запускаємо. У мене просто запуск через кнопку запуску. Так. І так, що я тут бачу? Да, в мене воно переліковує дні. Ну, фактично, окей. Є дні, є дні. Тобто, хоча б як мінімум воно працює, да, і ніде не впало. Окей. Далі ми зробимо такі кроки. Ми спробуємо сказати, що хочемо курс долара. Нехай воно нам його виведе, да? Та ми хочемо прогноз на восьмий день. Угу. Якщо ми будемо в нього це визивати, ми скажемо так: давай нам в функції round, тобто округлюй, да, бери цей predicate rate, тобто той, який ми тобі скормлювали, тобто ось тут, саме цікаве, ось тут знаходиться, да? А ось, і ну, давай нам, мабуть, нульовий елемент цього, да, та в два знаки ну, після коми. Тобто, виходить, він нам повинен витягнути вже з свого прогнозу наступний день, да, який ми тут йому сказали зробити. Потім після цього бери та, ну, округлюємо цю всю, да, цю всю цифру та виводь нам цей прогноз на восьмий день. Все, давайте пробувати. Запускаємо. І у нас що ми маємо?
У нас виходить, що курс долара, ось він, шов, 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 да, ось в такій динаміці, це ми вже побачили. Це просто він його фіксує. А саме цікаве, ось воно. Воно каже, що прогноз на восьмий день буде 41,11. Тобто він порахував залежність від того, як змінювався курс долара. Ми бачимо фактично, що він дійсно є такою кривою, яка починає рости, да? Тому що 41, 43, 45, 47 і так далі. Тобто воно зростало. Далі воно продовжило зростати. Да? Тобто ми бачили, що і останній день 41,0 у нас так само зростав. Тобто тенденція явно, ну, йшла дуже так, ну, впевнено вперед, да, до зростання. Модель робить висновок, що якщо воно дуже впевнено зростає, та ще зростає з такою періодичністю, да, що там на 2 одиниці, на 0,2 точніше, плюс-мінус вона робить свій рост, да, то можна, мабуть, сказати, що окей, наступний крок буде щось близько вже 41,11, тому що буде там певна залежність та якась вже така генерація цифри, яка буде вже становитися ще більшою. І приблизно вона буде прогресією, да? Тобто прогресією того, що, мабуть, він думає на 41,11. Плюс-мінус, приблизно. Да? А якщо ми будемо змінювати ці цифри, воно, звісно, буде в іншу сторону розраховуватись. Тому, що нас буде цікавити? Ще раз, робіть ось цю логіку коректно, передавайте в model fit ці дані. Далі виконуємо логіку передачі того, що ми хочемо, це головне, ось воно. Та запрошуємо з нього той розрахунок, який ми від нього так само хочемо. Тобто давай мені на восьмий день predicate того, що буде в значеннях наступних. Тобто на восьмий день давай приблизно розрахуй значення. І модель таким чином робить ось ті порівняння, да, робить висновок, що воно йде, прогресія виходить певна, і ну, виходячи з цієї прогресії, воно рахує приблизний курс в нашому випадку. Тому спробуйте це все повторити, спробуйте погратися з різними даними, подивіться для себе, чи коректна наша модель читає, чи коректно вона вивчається, чи навчається, чи коректно вона вам плюс-мінус хоча б робить залежність. Спробуйте більший діапазон вдома зробити. Тобто домашнє завдання. <clears throat> Зробити так, зробити так, зробити більшу Залежність днів від валюти. Ну, тобто, щоб воно на більшому періоді в нас було, да, і різні скачки спробуйте тут зробити, да, на курсі. Раз. Далі перевірити, як це працює на реальних історичних курсах валют. Тобто, ми ж повинні все перевіряти, да? Чи правду нам тут кажуть. Окей, давайте перевіримо. Тобто, чи плюс-мінус приблизно хоча б, ви можете побачити, взяти історію там, курсу долара, да, який він був до гривні. <clears throat> Травень місяць, там, березень, не суть. Робите період, закладаєте йому сюди період, дивитесь, за який період, як себе поводив долар, плануєте, як він повинен далі розраховуватись, і застосуєте модель, нічого тут складного немає, для того, щоб можна було це все взяти та навчити модель розрахунку. Модель вам буде робити прогноз. Ось перше застосування ШІ для нашого Python. Да, тобто, звичайно, дуже проста річ, але вона багато чого оптимізує та, ну, рутинну роботу дуже робить більш легкою. Тому це перший крок, це перше заняття, да, того, що ми можемо вже зробити з ШІ для нашого, ну, в контексті нашого Python, наприклад. Наступний урок буде ще таким більш практичним. Ми подивимося, що ми можемо ще робити з нашими даними та штучним інтелектом, як це впроваджувати. Python дуже гнучка штука, яку можна розширяти для цих завдань, та можна робити багато класних речей. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки, коменти, оформлюємо наші курси, оформлюємо консультації, якщо потрібно, оформлюємо індивідуальні заняття та оформлюємо наші готові рішення. Пробуйте, успіхів, якщо будуть запитання, пишіть.